Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде розпаковка отакої от е, з Аліекспресу з Китаю пачка закладинок в стилі е, вінта, е, вітражного скла е, і такі на середньовічну тематику. Взагалі я люблю такі барах... таке барахло, бо я це інакше не назву, це реально барахло. Е, я його купив, але я по назначенню пользуватися з ним не буду, бо в мене закладинки зазвичай дуже скоро е, зачухуються і рвуться, і, чесно, таку красу використовувати для такого не хочеться. Тому, звісно, що я це по назначенню використовувати не буду, просто купив, і воно в мене буде, е, як я кажу, валятися. У мене є коробки дві чи три навіть, не пам'ятаю, уже, е, які я використовую там, де складую різне-різне отаке от барахло. Е, викинуть шкода і е, використовувати теж нельзя. Купив ради красоти. Чесно, просто щоб воно було таке гарне, красиве, стояло на полиці. Тож, поїхали, зараз подивимося. А, до речі, ззаду вони виявляються пусті. Я думав, вони будуть двосторонні, але з одної сторони вони пусті. Такий тонкий, але картон, ну, непогано зроблено. Перше це башня, друге це місяць у вікні. Далі а, якийсь дядько на левах. Це мені ся видить навіть е, з цими м, з таро зв'язано щось таке, бо дуже схоже на таро. Хлопець із кубком. Далі якийсь старий дідусь із фонариком. Та дві. А, а ні, це одна, господи. Думав, тут дві. А, далі рицар якийсь з кубком, дуже класний. Поки що це ще саме найкраще. А, я люблю таку середньовічну тематику. А, звісно, що середньовіччя не було таким, яким його описують у книгах, але мені дуже подобаються такі фантастичні, навіть фентезійні книги про середньовіччя. А, далі кубок. Так, це була у нас дівчина якась з вісами і з мечом. Далі кубок. Це, напевно, все-таки таро. А, король із кубком. Щось дуже багато кубків. Вау! Ух ти! Клас! Це чорт. Диявол, чорт. Е, Дуже класне, дуже класно, це сама краща карточка з усіх. Чесно, дуже обожнюю, коли естетику таких демонів, різних чортів, дуже клас. Дуже класно зроблено, блін, неймовірно класно зроблено. Вау, я би хотів себе таку мати картину, чесно. Вау, дуже класно зроблено. А, якась королева з мечем. Ще один рицарь уже з мечем, а не кубком. Дуже класно зроблено теж. О, який рицарь, вау. З посохом, дуже клас. Обожнюю рицарів, і це дуже класно, що їх дуже багато. Король, старий дідо, щось дуже багато королів зображених іменно старцями, старими королями. Взагалі-то королі були в основному молоді, оскільки довго вони не жили, їм допомагали звільняти трон, щоб на міс... на їх місце ставав хтось інший. Тому зазвичай у середньовіччя королі були саме іменно молодими. Старими вони е, <laughs> рідко коли доживали до старості. Далі якась королева, теж дуже класно зроблено, дуже гарно намальовано, особливо обличчя її, волосся, дуже класно. Знову ж таки, старий король. Щось, ну, мені не подобається, що стільки старих королів. А, чому не можу зробити молодого короля? Якась дівчина, зірка, щось таке. О, це якийсь рицар, юнак з мечом. Корони нема, значить не принц, але, ну, дуже класно зроблено. Вау. Супер. Це після... О, і ще один такий, вау. І це вони дуже схожі. А це щось такі золоті, якісь кружечка тримає. Класно зроблено, дуже класно. Після цього демона, вони, напевно, що най-найкращі після демона, да. Я їх сюди покладу. Так. А, це, напевно, верх ногами. Да, це по-любому верх ногами. Бо квіти мають бути вверх, да, ось так. Це рука тримає меч, а тут рука тримає посох. Ну, прикольно. В принципі, прикольно. Але не зрозуміти на що, але прикольно. О, юнак, якийсь поет. Бан... Бандурист, чи як вони були. А, бард, во, бард. Якийсь чоловік, і ніби вірш читає а, дамі на балконі. Дуже класно зроблено. О, закохана пара цілується, і янголятко там зверху. Клас. Гарно зроблено. Вау. Фу. А, як його...
По-руськи метатель ядра. Е, штовхач ядра, чи як воно по-українськи правильно цей вид спорту називається, не знаю, не пам'ятаю. Але у, клас. Да, це друге місце після <laughs> цього демона. А, зірка. Зірка, рука, зірка. Без поняття, що це за зірка і чому тільки її тут є у символіці. Єпископ якийсь, знову старий дідусь, о, королева. Якого чорта королев завжди молодими красивими малюють, а королів старими дідами? А, я розумію, да, окей, е, королю надоїла його стара бабу, стара бабенція, він від неї позбувся і взяв собі в королеви молоду дівку, але вибачте, ну блін, неправ... неправдоподібно. А, далі. Далі у нас сонце і не пойми що. Якась не башня, не, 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 непонятне щось, але зверху сонце. А, це ключ. Це, походу, ключ. Там його нижня частина обрізана. Бо тут воно ніби йде колом, ніби ключ. Щось таке непонятно. Смерть, смерть з косою теж дуже класна. О, дуже клас. Не знаю, демон краще чи смерть краще. А, так, смерть і... Смерть краще точно за цього чувака. Смерть чи демон? Напишіть в коментарі, що краще, демон чи смерть. А, ну, блін, і в неї коса така в вигляді летючої миші, ніби Бетмен. Думаю, все-таки смерть. Проголосую за смерть. А, і знову королева, молода дівчина, і знову королева. Ну чому королева не може бути старою бабусею? Чому? Чому король не може бути молодим хлопцем? Чому обов'язково королева має бути молода, а король має бути старий? Я так не люблю цей стереотип з фентезійних середньовічних книг. Така колекція гарнющих закладинок в стилі середньовіччя, в стилі а, віта, а, вітражного скла, дуже клас. А, я мрію колись у себе мати а, вітражну якусь таку безділушку. Я бачу, тепер із такого вітражного скла роблять різні такі а, штучки на, на мотузочках, на а, цепочках і вішають це все десь собі на стіну, і дуже виглядає класно. Я таке бачив багато в інтернеті, але поки що не було можливості десь таке собі придбати, заказати. Дуже хочу в себе мати. Дуже класні карточки, дуже радію, що я їх е, придбав. Звісно, що користуватися ними не буду, ніде їх не покладеш у рамку, не складеш, не покладеш. Хоча, як варіант, може десь застіклити, так їх скласти в ряд, то по декілька і застіклити, і покласти як картину на стіну, але То треба ся дуже багато бабратись, я таким поки що займатись не хочу, тому воно все це буде стояти у мене в моїй коробочці з барахлом. Можливо, можливо, якщо будуть бажаючі, то колись я зніму відео і покажу, що у мене в тій коробочці валяється, що у мене воно не барахло, але воно лягає, валяється. А поки що на цьому все. Я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.